Викладачі, керівництво та студенти Прикарпатського університету відзначили важливу дату – п'ятдесят років заснування кафедри іноземної мови. За словами завідувача кафедри англійської філології Яківа Бистрова, вони постійно працюють над вдосконаленням програм та підвищують свою кваліфікацію, щоб забезпечити студентам якісне навчання.
Кафедра англійської філології, незважаючи на свій вік, завжди популярна і нова, тому що ми не стоїмо на місці. Наші викладачі вже в силу певних обставин міжнародної діяльності європеїзовані і американізовані. Тобто вони резилієнтні і гнучко підлаштовуються під потреби здобувачів вищої освіти. Ми повністю поглинуті в процес інтернаціоналізації освітнього процесу. Конкурс у нас щороку не зменшується, а я б сказав навпаки. Наші студенти виїжджають на стажування, доволі часто користуються програмами академічної мобільності, які запропоновані в нашому університеті міжнародним відділом. Ну і, звичайно, викладачі підвищують свій професійний розвиток шляхом вебінарів, міжнародних конференцій, програм академічної мобільності, це безперечно.
Для того, щоб і студенти мали можливість постійно вдосконалюватися, для них організовують розмовні клуби, вебінари та відкриті лекції, каже третьокурсниця Марта.
У нас проводяться спікінг-клуби, інші заходи, пов'язані з мовами. І загалом ми стараємося якось е, допомагати студентам соціалізуватися і якось з користю і е, розважально проводити свій вільний час. Ми вважаємо, що це дуже перспективний напрямок, оскільки комунікація між людьми різних культур – це дуже важливо, як в контексті соціальному, культурному, багатьох загалом. Тому так, ми дуже любимо свою спеціальність, ми дуже любимо цей факультет, кафедру, і всі дуже вдячні, що в нас такі хороші викладачі, які дають нам знання і дозволяють розвиватися у цьому напрямку.
Також завдяки якісному освітньому процесу під час навчання студенти вже мають змогу працювати по спеціальності. До прикладу, студентка Вероніка, будучи на четвертому курсі, паралельно є вчителем англійської мови.
Англійська мова зараз є надзвичайно популярна, вона є на високій стадії розвитку, і нею володіючи, для тебе відкриваються великі можливості. Це навчання за кордоном, це е, спілкування з цікавими людьми, це навчання дітей, так, я є вчителем вже зараз навіть, і це є великий плюс для студентів.
Кафедра іноземної мови – це не лише про кваліфікованих викладачів та успішних студентів, каже проректорка Валентина Якубів. Адже в них працюють і науковці, що постійно впроваджують нові програми та проєкти.
Ми згадаємо від того моменту, як створювалась кафедра, які, якою вона була на початку заснування, яка була історія розвитку, а я хочу сказати, що поступ і розвиток був достатньо високий. Сьогодні кафедра англійської філології – це не просто викладачі які дають добрі базові знання, але це й науковці, які розвивають наукову діяльність, які реалізовують нові цікаві проекти і мають контакти з, з науковцями з усього світу.
На пленарне засідання з нагоди відзначення п'ятдесятиліття кафедри іноземної мови були запрошені фахівці з інших навчальних закладів, щоб обмінятися досвідом та поспілкуватися з студентами. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.